Ефіопська народна казка. Як гукнеш, так і відгукнеться. Жили-були двоє братів. Вони все робили разом. Спільно поставили будинок на двох, купили в складку осла. Свої невеликі прибутки вони ділили порівну і жили хоч і не в розкошах, зате в мирі й злагоді. Та ось один з братів знайшов у землі скарб. Жадібність спалахнула в його серці, і він вирішив приховати знахідку. Збудував собі новий будинок і почав жити окремо. Запишався так, що куди там, бідного брата він і знати більше не хоче. А жаднюга зробився такий, якого ще світ не бачив. Прийшов він якось до бідного брата та й каже: «Я хочу забрати свою половину будинку і половину осла також. Буде сякий такий харч собакам». Почув бідний брат ці слова і почав просити багатого брата: «Будь ласка, не роби цього. Коли ти зламаєш свою половину будинку, то й моя розсиплеться. Я тобі заплачу за твою половину будинку і за твою половину осла». Але багатий брат не погодився. «Ні, не хочу. Те, що належить мені, те моє. А те, що моє, я хочу забрати і заберу. І не треба мені натомість ані грошей, ані чогось іншого». Прийшли вони до сусі... до судді. «О, суддя, – сказав бідний брат, – вислухай нас і розсуди. Ми, брати, жили бідно і все ділили порівну. Разом поставили будинок, купили осла в складку. Тепер мій брат розбагатів, він поставив собі новий будинок пишний-припишний. У нього тепер величезні отари худоби, і от він хоче зруйнувати наш старий будинок і забрати свою половину, зарізати осла і також забрати половину. Я просив його залишити мені будинок і осла, але він на це не пристає. Я пропонував йому гроші за півбудинку і півосла, але він і на це не згоден. Тому-то ми і прийшли до тебе, щоб ти розсудив нас». Вислухав суддя бідного брата і звернувся до багатого. «А ти що скажеш?» Багатий брат сказав таке: «Справедливий суддя, хіба не може всяк робити зі своїм добром усе, що хоче? Я ж не прошу, аби брат віддав мені те, що належить йому, а він зазіхає на те, що належить мені». Суддя сказав бідному братові: «Навіщо ти заважаєш брату робити зі своїм добром все, що він хоче? Хай зламає будинок, заріже осла і візьме свою частку того і того». Пішли брати від судді. Бідний сумний та невеселий, а багатий радісний та щасливий. Бідний брат сказав: «Це вирок нерозумного судді». А багатий брат заперечив: «Хай буде так, як постановив суддя».
Багатий брат зарізав осла, а тоді покликав слуг і звелів ламати будинок. Тим часом бідний брат виніс зі своєї половини будинку таке-сяке майно і почав підпалювати будинок. Побачив це багатий і закричав: «Не підпалюй будинку, бо загориться й моя половина». А бідний на те: «Ніхто не має права завадити мені робити зі своїм добром все, що я хочу. А я хочу спалити свою половину будинку і посадити на цій землі боби». І знову пішли вони до судді. Вислухавши їх, суддя мовив: «Те саме, що я сказав вам минулого разу, скажу й тепер. Кожен має право робити зі своїм добром все, що хоче. Один може ламати будинок, аби забрати свою половину, а другий палити свою половину». Пішли брати від судді. Багатий озвався: «Це вирок нерозумного судді», а бідний у відповідь: «Хай буде так, як постановив суддя». І він спалив свою половину будинку, а разом із його половиною згоріла й друга братова. Після цього бідний брат перекопав землю і посадив боби. Коли боби виросли, син багатого брата нарвав із грядки стручків і поїв їх. Бідний брат привів хлопця до батька і сказав: «Твій син з'їв мої боби, я розріжу йому живота і заберу свої боби». Багатий брат почав прохати його: «Ой, не вбивай мого сина, я дам тобі інших бобів замість тих, які він з'їв». Але бідний брат на те відповів: «Ні, інших мені не треба, я хочу мати свої боби». Багатий брат упав навколішки і почав благати: «За твої кілька бобів я віддам тобі цілий мішок, тільки не вбивай моєї дитини». Але бідний брат стояв на своєму: «Мені не потрібні твої боби, навіть цілий мішок, мені потрібні ті, які з'їв твій син». Пішли вони знову до судді. Вислухав суддя багатого брата і сказав: «Мій вирок буде такий самий, як і досі. Кожен має право робити зі своїм майном те, що йому замайнеться. І коли твій брат хоче повернути свої боби, навіщо ти пропонуєш йому замість них інші? Забирайся геть і більше не приходь до мене». Повернулися брати додому. Багатий покликав до себе найстарших, найпочесніших жителів села і почав їх просити: «Заступіться за мого сина, я віддам братові половину свого багатства, аби лише він змилився над моїм сином». Старі підійшли до бідняка, і тоді бідняк сказав: «Не треба мені його багатства, мій брат, либонь, убив би мого сина навіть за одне бобове зернятко. Але я не збирався вбивати його сина, я лише хотів провчити свого жаднючого брата». Отаке то розповідають люди. А хто прочитає цю казку, нехай запам'ятає. Якщо кинеш камінь угору, він упаде тобі на голову. Якщо зазіхнеш на чуже, втратиш своє. Якщо задумаєш зле діло, воно принесе спочатку нещастя іншому, а потім іще більше нещастя тобі самому.